Доброго вечора. Настав час підвести підсумки тижня та дізнатися про події, що відбулися у регіоні. А зараз коротко про головне. Сміття навколо дитячого майданчика. Хто повинен прибирати? Навіщо звертатися до ЖЕКу, коли розібратися може й телебачення? Підготовка учбових закладів до навчального року. У п'ятницю на один магазин в Лисичанську стало більше. Про все це та інше більш докладніше прямо зараз від журналістів регіонального трикутника. До телерадіокомпанії «Акцент» зателефонувала молода матуся із проханням розібратися у проблемі із сміттям навколо нового дитячого майданчика, що знаходиться біля меморіалу «Танк». Бо, за її словами, за цією територією ніхто не доглядає. А діти замість іграшок бавляться із пляшками від пива та дихають гниттям від залишків їжі. Знімальна група одразу ж відреагувала на телефонний дзвоник та прибула на місце. Що побачила та як допомогла вирішити проблему, дивіться у сюжеті. Минуло трохи більше місяця з того моменту, як біля танку з'явився новий сучасний дитячий майданчик. Такий подарунок дітлахи та їх батьки отримали від Сергія Дунаєва та благодійного фонду «Регіон двадцять перше століття». Це місце дуже полюбилося малечі прилеглих будинків. Від ранку до вечора діти граються у пісочниці, катаються на гойдалках та спускаються гіркою. Але з'явилася проблема – завжди повна урна та сміття навколо.
Сколько существует эта площадка, около месяца или полтора, я видела всего лишь, что два раза убирали мусор. Дети здесь ходят босиком, едят и груши, и яблоки, и все. Вокруг мусора летают мухи, и постоянно запах плохой. Никогда не убирают.
Як розповіли нам молоді мами, смітять на дитячому майданчику підлітки, які пізно ввечері повертаються додому із дискотеки та, сидячи на лавицях, п'ють пиво. Одразу ж постає питання, куди дивиться міліція і взагалі, чи патрулюють вночі?
В первый ЖЭК звонили, ЖЭК отказался, сказал, это не наша территория, пускай занимается исполком. Исполком э, звонил э, тем, которые занимаются уборкой танка, они сказали, это тоже не наша территория. Короче, это бесхозная территория, кто ее убирать, неизвестно будет.
Як виявилося, цю територію досі не було передано на обслуговування жодному комунальному підприємству. Після нашого телефонного дзвінку до управління житлово-комунального господарства нам обіцяли, що тимчасово за цією територією будуть наглядати прибиральники Доррембуду. Приємно, що на наш телефонний дзвінок миттєво відреагували. Ще не пройшло й години, а тут вже прибране сміття. Бажано, щоб про цей куточок відпочинку комунальники піклувалися й надалі.
Якщо одні звертаються за допомогою до телебачення після невдалих змог самотужки вирішити проблематичне питання, то інші у першу чергу, тому що телебачення знаходиться ближче, ніж ЖЕК, який обслуговує їхню домівку. Старенька бабуся, жителька сто шістдесят першого будинку по проспекту Леніна, яка ледве пересувається із палицею в руках, прийшла до нашої студії з проханням звернути увагу на проблему, яка утворилася біля під'їзду. Що за проблема, яка варта залучити до роботи знімальну групу, дізнайтеся із наступного сюжету. Стара лавиця, на якій так полюбляли сидіти бабусі, віджила своє та впала. Навпроти стоїть міцна лавка. Напевно, вона не задовольняє жителів, бо в неї немає спинки. Засмучена горем Клавдія Тихонівна не знає, кого просити про допомогу, а до телебачення звернутися порадив сусід. Також бабуся розповіла, що декілька років тому із сусідкою ходили до ЖЕКу. Тоді ще й начальник був інший, але умови життя так і не покращилися.
По адресу Ленина сто шестьдесят один, четвертый подъезд, никто не обращался по поводу, э, по вопросу установки лавочки. Более того, добавлю, возле этого подъезда стоит тоже лавочка. Есть там лавочка, стоит она. Вот. Куда, сколько их там надо поставить? У нас на девятиэтажных домах стоят по одной лавочке. Или даже вообще. То есть то, которое запланировало строители, когда они сдают дома, и там по нормам у них определено, сколько должно быть посадочных этих мест. Девятиэтажный дом. На пятиэтажном доме стоит одна лавочка.
А це ще один житель цього ж під'їзду залучився до нашої бесіди та розповів про наболіле.
Проблема нашего дома, значит, во двор не зайти, в подъезд во время дождя невозможно зайти, вода стоит по колено. Значит, вот, вот эти вещи, это не от хорошей жизни люди положили. Меняют окна, подоконники ложат для того, чтобы можно было зайти во время дождя в подъезд. Вот, пожалуйста, третий этаж, отлив. Кирпичи висят, кому-то на голову упадут. Пя-, пятый этаж то же самое. Значит, покосом травы, мы платим за покос травы, покосом травы занимались жители. Вот в том районе, в этом районе сами люди занимаются. По телефону я обращался в ЖЭК. Сказали, приходите туда, излагайте нам устно, письменно, пишите заявление и прочее, прочее.
Приходили?
Нет, не проходил я. Не проходил. У меня нету времени туда кататься. Я <clears throat> сколько раз проезжал, я трачу на это время. Зачем оно мне надо?
Проблем дійсно вистачає, і стара лавиця – це тільки крапля в морі серед безліч невирішених питань. Але в багатьох випадках винуватцями є самі ж мешканці. Наприклад, біля кожного під'їзду є спеціально відведене місце для оголошень. Але ми бачимо, що обяви висять де завгодно, окрім зазначеного місця. Це говорить тільки про безкультур'я людей, які це роблять. І запобігти цьому не в змозі жодна із комунальних служб. Допомогти відремонтувати лавицю чоловік принципово відмовляється, пославшись на те, що за це вони платять гроші ЖЕКу.
За словами начальника ЖЕКу номер три, жодної заяви від мешканців цього будинку не надходило. Окрім цього, далеко не всі жителі четвертого під'їзду своєчасно сплачують послуги ЖЕКу.
Просто хотелось бы, конечно, чтобы жильцы не только добросовестно находили, выискивали там промахи в работе ЖЭКа, но тем более и оказывали нам помощь. А и помощь именно в том, хотя бы вовремя предупреждали, что такой-то, такой-то жилец. Тем более, что все знают друг друга там. Выносит мусор, выбрасывают на эту площадку специализированную.
Що ж робити мешканцям цього будинку, які так намагаються знайти вихід із складної життєвої ситуації?
Если жильцы выявили какой-то там дефект, недостаток, есть порядок. Он приходит, пишет заявку. Заявка рассматривается в установленные сроки, жилец получает ответ, и в котором четко указано, когда это будет сделано. Все. Я всегда говорю жильцам, когда вот прошел этот срок, и не было вам сделана, не оказана была услуга, да, вы приходите или же звоните, тогда мы разбираемся, я буду тогда наказывать виновных.
Зараз формується єдиний державний реєстр громадян, які потребують поліпшення житлових умов. За станом на перше серпня поточного року на квартирному обліку за місцем проживання в Лисичанську знаходиться дев'ятсот сімдесят вісім родин. Майже половина з них користується правом позачергового і першочергового одержання житла. Ще одна довідкова інформація стосовно житла. На перше серпня приватизовано тридцять тисяч сто вісімдесят шість квартир, що становить дев'яносто два відсотка усього житлового фонду. Мряка та хмари нагадують нам про те, що наближається осінь. Доки школярі догулюють останні тижні літніх канікул, в освітянських закладах міста триває кропітка робота з підготовки шкіл та дитячих садочків до нового навчального року. Ситуацію перевіряє міська комісія на чолі з начальником відділу освіти Лисичанської міськради Ігорем Ганчиним. До інспекторів приєдналася і наша знімальна група.
Кожного серпня перед новим навчальним роком відбувається так звана прийомка шкіл, дитсадків та позашкільних закладів освіти. Міська комісія, до складу якої увійшли представники відділу освіти, санепідстанцій, закладів охорони здоров'я, М Н С, має переконатися, що першого вересня навчальні заклади готові прийняти дітей. Існує спеціальний перелік питань та напрямків, з яких перевіряються заклади. Оціночний лист, за яким перевіряють, зокрема, школи, включає в себе чимало позицій. Так, вивчаючи навчально-виховну роботу, проглядають річний план роботи школи, правила внутрішнього трудового розпорядку, наявність куточка з охорони праці, державної символіки, робочого навчального плану. Окрему увагу під час інспектування звертають на проведені ремонтні роботи, стан кабінетів, спортивної зали, майстерень, шкільної їдальні. Представники Лисичанської СЕС в першу чергу переймаються санітарно-гігієнічними умовами перебування дітей у навчальному закладі.
Согласно постановлению Кабинета министров номер тысяча пятьсот девяносто один утверждены нормы питания для учащихся первых-четвертых классов.
Для их выполнения необходимо, по данным специалистов отдела образования, комбината школьного питания, где-то там от девяти до пятнадцати гривен, ну, в зависимости там от сезонных цен. Выделяется у нас три с половиной гривни. О каком рациональном полноценном питании может идти речь? Следующий острый вопрос. До настоящего времени по шести школам над отдельными классами и кабинетами течет кровля. Вопрос это сложный. Своими силами директорам его вряд ли можно решить ввиду большой стоимости для решения этого вопроса. Поэтому городским властям надо уделить внимание этому вопросу. И последнее. В семи из проверенных двадцати двух школ демонтированы наружные ограждения. Школы расположены вблизи дорог с оживленным движением, где гарантия, что какое-то дитё не выскочит на оживленную дорогу и не произойдет какой-либо Д Т П.
Комісія також оцінює дизайн кабінетів та школи в цілому, наявність комп'ютерної техніки тощо. В загальноосвітній школі номер двадцять вісім капітально відремонтовано сім туалетів, зроблено ремонт навчальних кабінетів, проте у кабінеті хімії не працює витяжна шафа. З першого вересня шкільний дзвоник тут керуватиметься комп'ютерною програмою, отож про початок та кінець уроку сповіщатимуть різноманітні мелодії. А ще обладнання відповідатиме за шляхи евакуації в надзвичайних ситуаціях. Загалом комісія задоволена підготовкою двадцять восьмої школи до початку навчального року. Але головний біль міського відділу освіти – нестача кадрів. Зокрема, в цій школі чотири вакансії. тридцять класів, розрахованих на сімсот шістдесят два учня, підготували в загальноосвітній школі номер чотирнадцять. В цьому закладі було виконано великий обсяг робіт. Здійснено косметичний ремонт всіх класних кімнат, у п'яти з них капітальний. Також тут капітально відремонтували харчоблок шкільної їдальні. А от покрівля спортзали протікає. І для вирішення цієї проблеми необхідна підтримка міської скарбниці. Чи не найважливішим під час перевірки є належний стан протипожежної безпеки, наявність вогнегасників, схеми евакуації учнів та пожежної сигналізації, освітлення коридорів та класів тощо. В чотирнадцятій школі теж не вистачає вчителів. Тут шукають соціального педагога. Як до першого вересня не знайдуть, перерозподілятимуть навантаження серед інших педагогів. Акт прийомки школи підписано, час для інтерв'ю.
Хочу сказать, что вот, несмотря на трудности финансовые, бюджетных средств не хватает на многие вопросы жизнедеятельности учебных заведений. Все коллективы школ подготовили учебные заведения. Обязательно в каждой школе есть какая-то новинка, что-то новое. Ну и самое главное, вот по данной школе мы наблюдаем увеличение, тенденцию увеличения первоклассников.
Если посмотреть по сети, то обычно в школе четырнадцатой было четыре-три класса в сети. То есть в этом году они набирают пять первых классов.
До вирішення більшості освітянських проблем долучаються батьки учнів. Отож від педагогів їм окремі слова подяки.
То движение, то направление, которое есть в исполнительных органах Лисичанского городского совета, привлечение к совместной работе общественности, родительской общественности и власти города, вот сегодня это прослеживается. В отсутствии денежных средств очень много делают именно родительская общественность, которая помогает и вместе с коллективами учительскими работает в школах. И это подтвердила вот сегодняшняя проверка, которая была по городу Лисичанску.
До першого вересня залишилось десять днів. Школи ще мають час виправити недоліки.
За останні два-три роки в місті з'явилося чимало нових маленьких магазинчиків та великих торговельних центрів. Покупці від цього тільки виграють, бо крамниці стають ближчими до людей. Окрім цього, завдяки таким точкам торгівлі і Лисичанськ виглядає більш сучасним та привабливим. У п'ятницю на один магазин в місті стало більше.
В районі шахти Мельникова магазинів не дуже багато. Від сьогодні на один побільшало. Тут відкрив свої двері магазин «Все для дому». Дрібний дощ не зіпсував події. На відкриття прийшли мешканці сусідніх будинків.
Уважаемые жители и гости нашего города, сегодня мы открываем новый магазин с символическим названием «Все для дома». Уверен, что он станет надежным помощником в решении всех ваших домашних проблем. Каждый здесь найдет что-то для себя, и взрослые, и дети. Наши дорогие женщины найдут здесь товары бытовой химии и косметику. Хозяйственные мужчины – инструменты для дома, огорода и для ремонта в доме. Дети – канцтовары, ведь скоро первое сентября и надо собираться в школу. Мы постарались сделать наш магазин удобным, максимально удобным для вас и постараемся удивить вас широким ассортиментом и низкими ценами.
Ножиці, червона стрічка і всіх присутніх запрошують до крамниці. Кожен з покупців знайшов для себе щось своє, необхідне у повсякденному житті. І що головне, за прийнятними цінами. Люди кажуть, раніше за будь-якою дрібницею приходилося їхати до найближчого магазину чи на ринок. Тепер все найнеобхідніше на відстані декількох метрів.
Конечно, удобно. Э, У нас вторая точка очень далеко, на повороте Мельникова. Лучше ж тут, чем за порошком бежать, за краской, за зубной пастой бежишь куда-то. Конечно, хорошо. Порошок вот этот здоровый, я там брала девяносто рублей, а тут семьдесят три.
Вот представьте себе, насколько.
Канцтовари, побутова хімія, супутні товари, будматеріали та інструмент. Все поруч і у великому асортименті.
Ассортимент нашего магазина составляет более двух тысяч наименований. Сюда входит бытовая химия, инструмент, ручной инструмент, товары для сада, огорода, дома. Также можно здесь приобрести стройматериалы и много чего другое, что нужно в повседневной жизни. По более приемлемым ценам. Отличительной особенностью нашего магазина является продукция торговой марки эн эн ка, производства фирмы «Никераф», дилером которой мы являемся.
До цього списку входять полімерні композиції для наливної підлоги, антикорозійного захисту поверхонь, воднодисперсні фарби. Переконатися у перевагах сучасних технологій можна просто у магазині. Тут облаштовано наливну підлогу. Її можна роздивитися, помацати та отримати консультацію фахівця. Полімерну продукцію виготовлено з імпортної сировини, і вона є високоякісним, екологічно чистим матеріалом. Ця технологія є новинкою у будівництві і дозволяє отримати не тільки міцне, але й декоративно привабливе покриття. Власники магазину потурбувались про гарний настрій покупців. Всіх, хто здійснив покупку, запрошували до святкового столу. Шампанське та солодощі задля майбутніх здобутків. В магазині сподіваються, що якісними товарами та доступними цінами зможуть привернути до себе увагу не тільки мешканців навколишнього району, а й усіх лисичан.
Сучасна людина настільки заклопотана та зайнята своїми проблемами, що часом просто не бачить того, що діється навколо неї. А між тим у суспільстві постійно відбуваються різні процеси. Ще гострішими стали соціальні питання, серед яких наркоманія та алкоголізм. Півроку тому громадська організація «Щаслива родина. Міцна Україна» відкрила у Привіллі своє представництво, де надає всім, хто потребує, необхідну соціальну допомогу. Їх діяльність цим не обмежується. Ніна Бірючкова продовжить цю тему.
Громадська організація «Щаслива родина. Міцна країна» влаштувала у Привіллі благодійну акцію «Убери життя» з метою допомоги тим, хто заблукав у складних життєвих коридорах. Нарко- та алкозалежні – люди, що не мають даху над головою, ті, хто повернулися з місць позбавлення волі, та й взагалі всі, хто поступово втрачає віру в життя. Саме для цих людей спрямована діяльність громадської організації. Привернути увагу людей, небайдужих до цих проблем, вони намагалися не тільки тематичними піснями, а й власними прикладами і своїм відношенням до тих, хто хоче знайти правильний шлях у своєму житті, змінити його на краще. Всі, хто прийшов підтримати акцію «Обери життя», пригощали безкоштовними безалкогольними напоями та бутербродами. Учасники та переможці музичного конкурсу та цікавих ігор отримали подарунки – музичні диски з записами гурту Generation X, який входить до складу громадської організації і виступи яких супроводжували влаштований захід.
Загалом же метою акції є долучити до боротьби з горем в першу чергу членів родини хворої людини. Зацікавив захід і людей, яких ця біда не спіткала, адже відомо, від хвороби не застрахований ніхто.
Наступний тиждень багатий на свята – День державного прапору, День незалежності України та День шахтаря. Напередодні професійного свята шахтарів шістнадцятого серпня відбувся фінал розіграшу кубку з футболу між командами відкритого акціонерного товариства «Лисичанськвугілля», шахти імені Мельникова та шахти Привільнянська. Переможцем турніру стала команда шахти імені Мельникова. Кубок було вручено генеральним директором відкритого акціонерного товариства «Лисичанськвугілля» Валерієм Ковшар. У кубку плескалося шампанське, яке спробували всі члени команди переможця. А дев'ятнадцятого серпня на турбазі шахти Капустіна було проведено спартакіаду між трудовими колективами відкритого акціонерного товариства «Лисичанськвугілля» з волейболу, шах, перетягування каната, підтягування на перекладині та підняття гирі. Переможців спартакіади буде нагороджено грошовими преміями на урочистих зборах, присвячених професійному святу Дню шахтаря, які відбудуться двадцять третього серпня у гірничому технікумі о чотирнадцятій годині. Це були головні події цього тижня. Наразі у мене все. Бажаю вдалих вихідних.